Новий рік для пологового відділення Уманської районної центральної лікарні розпочався з гарної події. У ошатній, затишній палаті на святковий день 8 січня з'явилися на світ двійнята – хлопчик та дівчинка. Родина Мельник із Гайворона прийняла рішення народжувати саме тут, в Уманській районці. Мама Ірина та бабуся Світлана Іванівна задоволені умовами перебуваннями та ставлення персоналу.
Приїхали, тому що тут хороший персонал.
Нам порекомендували.
Порекомендували, відношення дуже лікарів хороше. Так більш тут подобається.
Дуже я довольна, я всім буду розказувати. Я поїду до нас у район, я розкажу, яка тут є лікарня. Вони вчилися, мої діти, тут у сільхозі. О, ну так нам знаю, ну просто так порекомендували нам тут стати на облік. Ну, і так ми стали, нас тут виносили, виродили. О, дивіться, які красуні маємо. <laughs> Найкращі. Найкращі наші, бо ми красиві, так?
На сьогодні у лікарні створено всі умови для народження та підтримки новонароджених.
Така знаменна для нас дата була, народилася перша двійня в Іри. Пологи пройшли, все нормально. Родила вона хлопчика і дівчинку. В наше відділення на теперішній час забезпечено всім необхідним для надання акушерської допомоги в повному обсязі, починаючи з звичайних родів, коли роділля сама народжує, до родорозрішення шляхом оперативного втручання. В даній ситуації пологи пройшли абсолютно нормально. Я хочу цим людям, цій сім'ї побажати здоров'я, щастя, натхнення, всього самого найкращого в їхньому житті. Ну і, звичайно, щоб ви на цьому не зупинялися, а навідувались до нас через 3-4 роки, навідались також.
За сприяння голови районної державної адміністрації Анатолія Петренка пологове відділення Центральної районної лікарні укомплектовано необхідною апаратурою, оснащенням для надання необхідної допомоги в пологах. Створено 4 сімейні пологові зали із сумісним перебуванням партнерів. В 100 випадках простежується сумісне перебування в палаті матері і дитини. Минулого року у відділенні було народжено більше 500 малят, 30% з інших регіонів. Майбутні мами обирають Уманську районну лікарню, бо знають, тут на них чекають затишок, професіоналізм та чуйність. А це і є головними складовими народження здорового покоління українців.